Всім привітики! Я вже в Києві, в улюбленому Києві, але Івано-Франківськ кращий. <laughs> Так, і зараз ми йдемо гуляти, але також ми були на мітингу. І я хочу розповісти вам про дуже важливу тему, яка зараз стосується всіх акторів і навіть не акторів, і інших людей, які в різних цікавих сферах. Ми долучилися до акції протесту проти Андрія Білоуса. Він є художнім керівником молодого театру і викладачем університету імені Карпенка-Карого, тому що його звинувачують у сексуальних домаганнях і психологічному насильстві. Зібралися дуже багато акторів, студентів і взагалі небайдужих людей. Після збору біля театру ми маршем пройшлися до будівлі Київської міської державної адміністрації, де організатори передали відкритий лист з вимогою звільнити Білоуса.
Фотографію інтимного місця якоїсь студентки, і мені написав під цим: "А чи зможеш зробити ти так само?"
На жаль, така схожа історія стосувалася і моєї подруги. Я йду з нею на зустріч, і ми зараз вам про це розповімо. Розкажемо, яким жорстоким буває театр та до яких випробовувань він готує людей. Ми вже йдемо київським метро і... О, привіт! Зараз Яна нам розповість е, ужасні подробиці її життя. Жахливі, жахливі подробиці її життя, з якими їй довелося стикнутися в якому році?
Е, Це був дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший рік. Ну, коли я була в одинадцятому класі і готувалася вступати е, на акторську майстерність, е, ну, планувала в університет Карпенка Карого на той момент, і для цього е, хотіла підготуватися в якогось викладача з акторської майстерності, який мені б е, підготував зі мною вступну програму. І на той момент мені порадили е, директора м, то- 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 торішнього е, Чернівецького драматичного театру. Це був Марчак Юрій Михайлович. Е, і на той момент я дуже, звичайно ж, зраділа, що мене буде готувати е, директор драматичного театру, це ж круто. Е, і в жовтні приблизно дві тисячі двадцятого року я почала до нього ходити. Це були спочатку якісь тренінги, ну, звичайні, які роблять актори. А, і з часом ми почали готувати нашу вступну програму. Ну і я, мені на той момент було шістнадцять років, і я почала, ну, помічати від нього якісь такі нахили е, розмови сексуального характеру. Але як він мені пояснював, так має бути, е, ти не розумієш, така наша акторська професія, ти повинна бути готова до цього.
Ну і, звичайно ж, я в свої шістнадцять років не розуміла, як, як справді, що означає бути актрисою. Е, ми готувалися, готувалися, він дозволяв собі е, кожного заняття, а це було щотижня, е, торкатися мене, е, коментарі сексуального характеру говорити на рахунок мене, е, так, е, торкатися інтимних місць, обійма-, обіймати, цілувати. І на той момент це була якась така тема, про яку взагалі не говорили. Е, і хто я така, шістнадцятирічна школярка, щоб піднімати тему про шістдесятилітнього директора драмтеатру, так? Е, на щастя, він давно вже не працює, він вже як три роки його звільнили.
Амінь.
Так, через постійне пияцтво, коли він був на роботі і так далі.
Зараз Анна вам розповість одну з найжахливіших, на мою думку, історій, яких мені доводилось чути. Е, і для мене дуже сумно, що це моя подруга брала участь в цій історії. І я дуже щаслива, що вона розказала про це світові. І так само вона зараз може поділитися з вами, і вона пережила якось цей такий певний біль і розповіла, як то кажуть, в пості НеМовчи.
Так, це була е, історія, яка трапилася зі мною, це був травень, здається, коли ми їхали на такі творчі консультації в університет Карпенка Карого. І він запропонував, каже, в мене ділова зустріч буде в той період, за ті декілька днів, і якраз творчі консультації в ті дні. Хочеш, ми можемо поїхати разом, я допоможу з житлом, тому що мені надають його. <clears throat> І, і заодно, типу, ми відведемо тебе в університет, а я вирішу всі свої проблеми в Києві на той момент. Я думаю, клас, та, він відмовив мою маму, щоб ми їхали разом з мамою, сказав, все буде добре, не переймайтеся, е, ваша дитина в надійних руках. <laughs> От, але насправді все було не так. По приїзду до Києва е, він завів мене в номер е, при одному з київських театрів, який йому надали е, з роботи. І там було одне двохспальне ліжко. Е, з таких складених односпальних. І, ну, я була в шоці. Я спитала, а де буду спати я? Він каже, тут, зі мною, як це? Що ти таке питаєш дивне, а ти не хочеш спати біля мене? Він пішов на свою ділову зустріч, а я за той час відсунула ці два ліжка, е- погуляла по Києву і чекала його. Коли ввечері він прийшов, е- він всунув ці ліжка знову ж і наказав мені лягати біля нього. А я, мені шість, добре, вже на той момент, здається, було сімнадцять, якщо це був травень. Е, мені сімнадцять, я в Києві, е, з яким, та, з, взагалі, ну, типу, просто своїм викладачем.
Лівим чуваком.
Е, і він змушував, змусив мене в ту ніч спати з ним в одному ліжку. Звичайно ж, я була проти, звичайно ж, я йому про це говорила. Е, але він, він ніяк на це не відреагував, він сказав, ні, ти будеш спати тут і все.
Е, слава Богу, мені пощастило не стикнутися з сексуальним домаганням у вигляді проникнення, але все одно, е, все одно довелося стикнутися з торканнями його і, і так далі.
Ми вже з Яною дійшли до визначного місця Байкове кладовище. Ось тут ми зараз будемо розглядати цікавих особистостей, їхні могили, їхні пам'ятки. Але ми ще хотіли поговорити про такий один момент. Мені цікаво, як тобі зараз, після цього, що ти це розповіла, що зараз відбувається з цією справою, чи є ще якісь дівчата певні в цій якійсь ситуації саме з Марчаком, і чи що ти порадиш взагалі людям, які з цим стикнулися і які мовчать про це і бояться про це говорити?
Мгм. Мгм. Е, ну, взагалі, я почала про це розповідати е, саме через те, що вже поширювалися історії про Білоуса, про інших різних викладачів, недовикладачів. Е, і почали дівчата говорити, які вже готувалися в Марчака. І я вирішила, що ні, цей час настав, досить це тримати в собі. І було дуже страшно. Тому, дівчата, якщо ви маєте таку історію, е, але вам страшно, що вас засудить суспільство, що все село буде говорити про вас і так далі, повірте, воно того варте. Тому що я виклала історію, після мене дівчинка наважилась, виклала історію, і разом ми зможемо дійти до якогось логічного кінця, до кримінальної відповідальності, дай Боже, до... для того, щоб це закінчилось. Тому що роки це відбувалось, продовжувалося, ніхто на це не звертав уваги. Досить. Досить мовчати.
А це полегшило твій якийсь біль внутрішній, тобі стало легше, як ти?
Мені, е, звичайно ж, важко згадувати знову ці події, проживати це, коли всі твої знайомі дізнаються таку якусь е, подію про тебе, яка тебе змінила в твоєму житті, але я відчуваю, що я не одна тепер. І я відчуваю, що люди зі мною, і що зараз в цій історії є підтримка і від таких людей.
Це дуже мило, дуже тобі дякую.
<laughs> Тобі дякую.
Дуже класно, що у мене є така подружка, яка наважилася все-таки розповісти, тому що таких людей дуже багато. І я дуже пишаюся своєю подружкою, яка дуже смілива, яка змогла е, просто відкрити очі всім на деяких людей і розказати правду людям про те, який буває темний, яка буває темна сторона.
Той бік куліс.
Той бік куліс, темний бік куліс, так. Сьогодні про це сьогодні поговорили, тому...
Можемо ще цвинтар показати.
Дякую.
Па-па. Па-па.